У Ківерцях горіла електропідстанція «Волиньобленерго». Пожежа трапилася в обідню пору. На місце події негайно виїхали рятувальники та співробітники «Волиньобленерго». За попередньою інформацією, сталася аварійна ситуація. Енергетики обіцяють не вимикати електроенергію у Ківерцях.
Ківерчан буде світло, ми зараз будемо старатися максимально швидко всіх заживити по резервних схемах, відновити електропостачання населенню. Ну а по підстанції будемо займатися відповідно відновлювальними роботами.
А скажіть, будь ласка, що з причиною стало таке
Технологічне порушення.
порушення?
Так, так.
А з боку працівників чи
Е, з- Не з боку працівників, просто пошкодження обладнання, яке за собою викликало коротке замикання, перекриття і подальше загорання.
воно було пошкоджене вже встановлено?
Ні, воно якраз пошкодилося, внаслідок чого виникла пожежа.
А яким чином пошкодилось? Це хтось винен в цьому?
Ну, це буде працювати комісія, будемо розбиратися, наразі тяжко сказати, чи щось встановити.
А чи може хтось, ну, навмисно це міг зробити?
Е, цілком можливо, але в даному випадку навряд. Скоріше за все, це технологічне порушення, але кажу ще раз, буде працювати комісія, яка встановить детальні обставини.